Вітаю, шановні друзі. Ну що, подивимося, що знайшли при обшукі у Єрмака. Як пройшли обшуки, що знайшли? Після того, як все відтіль уже вичищено, мабуть, було. Ну, тим не менше, давайте подивимося, що скаже ТАРО. Старі друзі, партнери, дежавю. Дежавю, дежавю пішло, знову, знову все, знаєте, дежавю маніпуляції відбулися, скажімо так. Ми ж розуміємо, да? Дежавю маніпуляції. Дьявол – це карта маніпуляцій і брехні, і обману. Маніпуляції, які дає, дали шанс, шанс на нове, знаєте, на нове життя, на, на, на новий шлях і так далі. Шанс, ну тут обнулення, розумієте? Тут йому дали якийсь шанс, відбулися певні маніпуляції, які дали йому шанс на щось. Ну, вони були сплановані. Як завжди, по плану все робилося. План страшного суду або план очищення запропоновано. Ну, зарані все визначено і, ну, тобто, знаєте як, до цього обшуку вже давним-давно який спланований був, до нього вже готувалися, там усе, все обнулили, все зачистили, і це дає шанс, швидше всього, уникнути страшного суду. Ну, я думаю, що, звичайно, плівки плівками, можливо, плівок потім стане недостатньо для того, щоб виносити якісь вироки, але були готові до обнулення, так би мовити. Вони готувалися до цього, сплановано все. Страшний суд по плану, все сплановано. А знайшли що-небудь чи ні? Силові структури, некерована ситуація. Від, знаєте, стався уход від некерованої сило, від некерованої ситуації з силовими структурами. Ну, тобто, можна, по, по цій карті скажу, що нічого. Тому що готувалися. Тому що там все було підготовлено. Тобто те, чого шукали, там не знайшли. От і все. Силові структури пішли від, від безвихідної ситуації, від некерованої ситуації. Тобто все, що могло спровокувати некеровану ситуацію, всі ті документи, якісь там моменти, все це прибрали, все це обнулили, тому що готувалися. Ну, цирк, да, на дроті називається. Ну і далі що? Що далі? Там була створена ситуація спецслужбами обманна. Що ще треба знати? Обман спецслужбами, створена ситуація, щоб керована, щоб, щоб безвихідної ситуації не вийшло. Тобто обман. Все це, ну, можна сказати, імітація. Да? Тобто стався, сталася Можна сказати, за... перед цим зачистили все, що треба було зачистити. Ідея реалізації е, е, успішно, да, дійти до якихось цілей, відійшли, нічого не знайшли. Відійшли через обман, відійшли, тобто ідея прориву, да, пішла по відлюднику. Нічого не знайшли, звичайно, кристально чиста людина, доказів немає. Що далі? Удар стосовно, да, значить, відійшли від, знаєте як, я скажу так, відійшли від доказів, що він був причетний до цього шобла, да, яке боляче по ньому било. Ну, таких документів не знайшли. В плівках він фігурує, але да, те, що він був причетний до, до цього зборища, до цієї сім'ї корупціонерів, да, ось, тут, тут відійшли. От шука, шукали його, розумієте, шука, ідея, ідея цих е, обшуків була в чому? Що буде прорив саме, шукали, шукали зв'язок із, із, ну, з цим колективом, із сім'єю так званою, ну хай в лапках, але сім'я корупційна, так? І шукали той матеріал, який би, ну, болючий, да, матеріал, матеріал, той, який ударив би по, по Єрмаку. Але відійшли. Що знайшли? Що знайшли? Скажіть, будь ласка, що знайшли мені? Мені скажіть. Що ж, що ж, як закінчився цей обшук? Як? Інформація. Ну, бачите, боротьба буде відкладена. Результат відкладений. Інформація. Результату немає по обшуках. Розумієте? Встояв. Ну, звичайно, ну, ну що тут? Звичайно, що встояв, да? Встояв. Завершився період, період, да, світ, період устойчивий, період нажив, наживи цей. Просто в нього зараз закінчився. Чим, чим закінчилися обшуки? Просто в нього закінчився період, на якому б він заробляв кошти. Єрмак. Да. Буде пропозиція. Пропозиція вирішити питання по справедливості – це співпрацювати з слідством, ну, якщо захоче. Тобто якісь тут, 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 ну, документи якісь оформлені, звичайно, і буде пропозиція, бачите, працювати з юстицією, співпрацювати зі слідством. Активні дії. Ну, бачите, тому йому так порадять. Йому так порадять, щоб він пішов активно, працював зі слідством, ну, от і все.
Порада йому така буде. Активно працювати, особливо будуть е, питання стосовно, е, м, стосовно е, вій- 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 війни, тієї допомоги, тих коштів, які йшли на війну. Ось там будуть копати швидше всього. Да? І в цьому плані він буде, ну, запропонують співпрацю йому в нашому домі. Да? Запропонують, е, щоб стабілізувати ситуацію. Що далі? М, Кошти, відхід, вивіз. М, Ну, тут, бачите, м, також будуть піднімати питання, е, куди, куди відправляли кошти за кордон. Е, Висвітять е, частину або знайдуть, висвітлять частину м, коштів, які були вивезені. Тобто по війні кошти, да, по військовій, військовій сфері, е, як, як на чому заробляли. Ну, це дрони можуть бути, це оті міни п'ять мільйонів, які, зрозуміли, да? <clears throat> Заробляли, да, заробляли і вивозили куди, теж буде, будуть, можливо, піде на співпрацю. Що ще знає, що, з чим закінчиться, да? Є бажання. <clears throat> Ну, тут па- бажання, тут є, йому порадять е, ходити на допити, і цим самим є бажання у, е, по збору інформації або е, завдання агентури затягувати, <clears throat> затягувати це слідство максимально. Знову ж таки, знову ж таки, в усіх розкладах, е, що стосується імператора і кора- короля, е, що збираються робити, максимально тягти час і все. Тягти, тягти, тягти. Хай допитують, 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 можна рік, і два, і п'ять, і скільки там можна ходити. Розумієте, а вирока може не бути. Е, так, затягувати, да? Затягувати, систа- затягувати ситуацію, і ця ситуація, вона буде затягуватися на, сам, на високому політичному рівні. Зрозуміло. Так. Тут ще м, будуть е, розглядати, можливо, питання, м, чому не мали розвит- розвитку всі його перемовні процеси, де він приймав участь, де затягувався дипломатичний процес. Агентура бажала затягувати дипломатичний процес, не вирішувати якісь питання дипломатичні по дипломатії. Чим закінчиться це все? М, Хороші новини. Е, Хороші новини — це те, що е, ослаблять, ослаблять е, м, цю корупцію у економічну, в економічних е, проєктах ослаблять.
Оце хороші. З усього цього, що, що сталося, м, це те, що позицію корупції е, дуже сильно, по четвірці мечів, дуже с- сильно поставлять на паузу і послаблять. Це єдина перемога із цього всього, що зараз відбувається. Е, Знову ж таки, я не бачу, що за- бу- чи бу- будуть вони покарані. Ну тут, от, значить, пом- порадять їм е, співпрацювати і цим самим затягувати. Затягувати, затягувати, тягнути час. М, Тягнути час, допоки у них є тут такий захисник ще, да, е, політичний лідер, який їх захищає. М, Чим закінчиться ця історія взагалі? Ось він, жезловий король. От і подивимося, що ж жезловому королю буде. Доведеться відмовитися. Ви бачите, незадоволені вони один одним. І все, що. Або він не зможе вже пропонувати, давати свої поради, пропонувати, м, знову ж таки, да, випадало у мене вже, що буде він поступово відсунутий від вуха, від вух імператора. Бачите, тут несприйняття, м, розчарування, несприйняття одне, один одного. Чим закінчиться. Тобто дружба врозь. Ну, подивимося. М, Скандальчик п- п- відбувся між ними, дивіться. Між ними скандал. П'ятірка жезлів, яка заставить їх, їх е, стосунки будуть розбалансовані. Чим закінчиться все це? Ілюзія. М, Ілюзія. Їхні бажання пішли по ілюзіях. Багато ще, швидше всього, у них було бажань. Бажань, е, які об'єднували їх, да? Їхні мрії, отут фантазії, мрії будуть зупинені і бажання їхні зупинені. Скандальчик, не приймають один одного. Ну, що я вам скажу? Процес. Тут процес вибору. Е, Захист буде однозначно від е, тюрми. Да? Е, Дуже розчарований е, хтось один із них, дуже сильно розчарований маніпуляціями по магу. Тому прийнято буде рішення нового проєкту. Хоча буде важко, але вибирати все-таки доведеться, доведеться для того, щоб і надалі вести певну гру, е, команду. Команду треба шукати когось, да? Робити вибір когось в команду, включати нового. Ну, щось там, якісь горшечки вони таки побили. Е, Щось таки е, робив жезловий король за спиною імператора, про що він навіть не здогадувався. Це лягло в основу їхнього величенького цього скандалу, який вилився у скандал ем, всеукраїнський, скажімо так, і всесвітовий, тому що така корупція, яка ну, у нас зараз в Україні, які висвітлили, розумієте, показали на весь світ, це Дуже, дуже сильний удар по Україні. Це скандал. е, Тобто е, король підвів під величезний монастир під скандал і, і самого імператора, і Україну, і імператора. Але саме між ними щось сталося. Ви бачите, от зразу оці ось карти випали, чотири, тут взагалі красномовно сказали карти. Дякую за увагу. До побачення.